Друзі, доброго ранку, вітаю вас всіх на молитві за Україну і дякую вам за вашу вірність і посвяту молитві за нашу землю. Ісус сказав, щоб ми звершали свої молитви на всякому місці. Не обов'язково бути у храмі, щоб помолитись за Україну. Там, де ти знаходишся, зупинись і разом з нами помолись за Україну. Це дуже важливо, особливо в цей час. Молимось. Батько наш Небесний, ми сьогодні всі разом приходимо до Тебе в молитві за Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, просимо, щоб Ти повстав своє величі та зупинив цю кляту війну. Ми молимося, просимо, нехай всі ці демони та біси, які напали на нас, нехай вони збираються геть з України. Просимо Тебе, захисти нас, захисти мирних людей, дітей, жінок, літніх людей від цих бомб, від цих снарядів, від цих ракетних та шахедних атак. Батько Небесний, молимося і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Молимо, щоб Ти, Господи, благословив наше військо, наших захисників та захисниць. Просимо Тебе за наших героїв, за всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу землю. Зміцни та благослови. Дай сили тим, хто віддає свої сили заради нашого спасіння. Молимось за кожну бригаду та кожний підрозділ. Нехай Твої янголи рухаються на фронті, і нехай Твій дух зміцнює наших військових в ім'я Ісуса. Молимося, просимо за всіх волонтерів, молимося за, за капеланів, військових медиків, психологів, за кожного, хто працює ради перемоги та ради справедливого миру. Благослови. Молимось за поранених і просимо, торкни своїм духом та зціли поранених. Молимо за полонених, нехай всі полонені повертаються додому живими. В ім'я Ісуса Христа молимо за біженців, за переселенців, за кожного, хто страждає в цій клятій війні, і просимо, зміцни та підтримай. Молимо всі разом за президента нашої країни, за керівництво, Господи, і просимо Твоєї мудрості. Молимось за перемовини, Господи, і віримо, що Ти явиш диво своє і зупиниш цю кляту війну, і Ти це вже робиш, а ми сьогодні всі разом проголошуємо мир Україні, мир Україні, мир Україні в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь та амінь. Да буде так. Нехай так буде, друзі. Віримо, молимось, тримаємось. Помолюся вас. Зараз у нас йде школа, і така тема у нас зараз – це тема спасіння людей. Як спасати людей. Це наше е, е, головне призначення, друзі, спасати людей, спасати взятих на смерть, проповідує їм Євангеліє Ісуса Христа. Як спасати? По-перше, треба молитись. І треба молитись не тільки за людей, кого ми е, хотіли би спасати, а молитись і за себе, щоб Дух Святий за, зажог в нас вогонь, е, цю спрагу проповідувати Євангеліє. Це, по-перше, молитва. По-друге, треба осознати, хто ми є во Христі, що ми Його представники на цій землі, ми Його люди, ми люди великого Бога, і Він на нас розчитує. Третє, що треба, щоб ми були ефективні в спасінні людей, це ставити ціль. Ціль дуже важлива. Наприклад, в цьому місяці, або за цей місяць, або за два-три місяці я когось приведу до Бога. Я ставлю ціль, кого. Я, у мене є список людей, які мене оточують, список людей невіруючих. Я молюсь за них, я ставлю ціль, я планую. Вот, і Бог дає такий, такий час, де я можу засвідчити, можу сказати об Ісусі. Вот, і, і, і е, запросити людину до зібрання або до домашньої групи, де е, людина почує Євангеліє і відкриє своє серце. І таким чином ми з вами будемо, друзі, спасати людей. Но головне – це е, твоє серце, щоб в серце був цей огонь, огонь спасати людей. Я вас на це благословляю, благословляю вас горіти для Бога, для спасіння людей в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю ваш день, ваші справи, ваші родини в ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Люблю. Побачимось з Богом.